Є в мене ось для сиру така форма. Смажу оладки, ось сковорідка. Треба стояти, бо я так... Сьогодні щось, хоч і вітер на вечір, але якось дуже спекотно. Карапузи. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У мене сьогодні ранок розпочинається ось молочний такий, так сказати. Вчора ввечері поставила кисле молочко в теплу водичку. Ну, хто знає, як робити сир, той <laughs> розуміє, що воно таке. Сьогодні на ранок вихололо, зараз буду зливати і буде у нас такий сирок. М'якенький. Я роблю не такий, щоб він прям був як резина, такий м'якенький, такий я полюбляю. Зараз, зараз зілью, нехай трошки стече і буде готово. Сьогодні у нас вимкнули світло таке. Вчора, хто дивився моє відео, мали вимикати вчора, але вчора було, і це добре, ми там зробили всі свої справи, бо нам вчора дуже світло було потрібно, щоб гіпсокартон кріпити. А сьогодні вже немає. Нічого страшного, я зараз ось зроблю цей сир, потім зараз ще замішаю, зроблю такі оладки, панкейки, щоб Женик прийшов в школу, йому було щось до чайку. Таке полюбляє в мене солоденьке, з медом, з вареничком. І все, буду йти зараз на город. На городі є що робити, чим займатися. Є в мене ось для сиру така форма. І зараз буду потихеньку зливати. Щоб сироватка спочатку я її вилью в баночку, а потім вже маса ця молочна. О. Так, зараз поставлю, щоб воно стікало, воно всядеться, буде його тут набагато менше цього сиру. Я, друзі, стою тут біля газу, вже смажу оладки, ось сковорідка. Треба стояти, бо я така, що в мене буває чорненьке все, причому. Стою, тільки що стояла, насипала оладки на сковорідку, чую щось курлик-курлик. Вийшла, а воно ці журавлі летять. Не встигла я взяти камеру, вони полетіли вже далеченько, так багато, зграя полетіла. У нас часто гуси, качки літають, бо Дніпро поруч, а журавлі рідко, але літають. Для мене дивно було, коли ми сюди переїхали, оце дуже бачити багато качок, гусей. У нас вони пролітали там, де я родилась, але не так багато. Тут дуже багато, бо Дніпро, що вони ж літають поля, то сюди, то туди. Так, це вже другий раз грає літає. Кружляє. Загубили когось чи що над нашою хатою.
Так, я вже з оладками справилась. Ось такі в мене вони вийшли. Там є один десь чорненький. Це я, як завжди, он там. Он. Хоч і стояла, дивилась, але щось то підгоріло, поки пішла дивитися, що там за журавлі літають. Я вже два штучки спробувала, смачні, з домашньою сметанкою. Знаєте, ото охоту збила ускому, як ото кажуть, захотілося такого, це смак дитинства. Оладки такі пишні і з домашньою сметаною. М-м, дуже смачно. Але я більше не буду, тільки два штучки. Все, то вже хлопцям моїм. Так що посуду помила, тепер йдемо з вами на город працювати. Подивимось, що там сьогодні буду робити.
Вийшла я вже на город, я думала, в обід сюди вийду, але так я і не дійшла. То Женика ходила, зустрічала, потім все-таки в нас сьогодні світло вимикали не набагато, не так, як писали, що на цілий день, то я там заходилася. Машинка в мене прала там цілий день. Я там пиляку витирала, таке сяке. Це, думаю, вже треба йти на город, бо четверта година, треба попрацювати трошки. Зараз хочу зірвати капусту і понести свиням. Тут, де нема головок, де я обрізала, таке воно ось видно попускало. Зараз понесу їм. Так, мені треба дві здорові, це буде великим свиням, бо меншим не хочу давати. А ті, що ми <laughs> недавно придбали, то взагалі я її не чіпаю, бо з нею тільки носимося. То те, то те, щось вона у нас. Так, дві є. Тепер нутріям ще треба. Так, і нутріям зірвала. Вони всі такі баловані, не дуже капусту поїдають, та й капусти багато не можна нікому. Так, зараз занесу букети. До кабачків зараз повириваю, але не всі. Бур'ян постараюсь вирвати, он, кукурузу. А декілька кущиків залишу кабачків, бо ще є он молоденькі, ще зараз зірву, то на вечір насмажу. Та вони так ростуть, вони допізна в нас ростуть. Я пам'ятаю, в тому році ми набагато пізніше прибирали город, десь в жовтні, то ще були молоденькі кабачки. Сьогодні щось хоч і вітер на вечір, але якось дуже спекотно. Так, сухе. А там, де зелене листя на кабачках, свині полюбляють їсти. Ой, але в нас нашим свиням є що їсти, це вже чересчур буде їм. Вони і так і то, і то їдять. Треба більше свиней.
Ох і блін, це за все літо скільки кабачків дали. Так, я зараз вимкну камеру, попрацюю, бо воно шарудить. Потім покажу вам, що я сьогодні напрацювала чи ні.
Вирвала я цей шматок, де були кабачки. Ось скільки куч вийшло, це все зелене, воно буде сохнути. І самі кабачки. Треба буде позаносити. Знайшла там такі три гарненькі, молоденькі. Треба буде зараз посмажити. І он капельний полив у мене який. Вже третій день поливає. Правда, я після нього поливаю ще, бо він за десять хвилин всю полуницю. А я за десять хвилин тільки там метр на метр, щоб добре полило. То отак. Зараз будемо йти до хати, а завтра вийдемо ще перець будемо виривати. Це завтра робота на день у нас така. Вже сьома година, і у нас вийшла сьогодні пізня поранка. Вже темно, але вже всі їдять. Так що все нормально. Карапузи. Вони оце як вдвох залишилися, це вони були самі маленькі з усіх поросяток, яких ми розпродали. Почали так добре їсти, тьфу-тьфу-тьфу. Ну і ростуть, звичайно. Так, їсти. Тут свинка їсть. Водички налила. Що ти вже туди накидала? А, пила, солома. Кашу їдять ввечері. Ну і цей тут кабан. Кабанчик. До кабана йому ще ого-го. Дякую, що провели свій час зі мною. Всім всього доброго. До побачення.